Добрий день, шановні, ще раз. І я хочу з вами сьогодні почати вже займатися малюванням, не просто малюванням, а вже почати ніби як вивчати основи рисунку. Ви чули колись такий термін академічний рисунок? Це є фундамент, це є основа всього у малюванні. Тому що і хто не знає цього фундаменту, тому складно досягнути якихось вершин, якихось позицій в образотворчому мистецтві. Звичайно, ми тут не претендуємо ставати дуже великими відомими художниками, але, по крайній мірі, я хочу вас трошечки вести в той курс, трошечки познайомити з цією кухнею всією. І щоб ви зрозуміли, з чого починають художники, майбутні художники, і наскільки цей шлях є непростий сам по собі. Академічний рисунок. Чому рисунок, а не малюнок? Мені вже деколи навіть і говорили, що ви неправильно говорите, ви говорите суржиком, говорите слово рисунок, а слово рисувати на русском язикі. Так я зразу хочу, щоб в нас не було таких питань на цю тему, я зразу кажу, чому не малюнок, а рисунок. Тому що рисунок в українській мові, це слово походить від слова риска. Тобто ми працюємо рискою. Коли ми працюємо простим олівцем, ми проводимо риски. Ну, ці лінії, вони риски. І від цього йде походження, це вже така термінологія, вона і походить слово рисунок. Бо малюнок малюємо ми, як правило, малюємо фарбами. А вже як художники стають професійними художниками, починають працювати над своїми картинами, то вони вже картини не малюють, а вони вже картини пишуть, правильно. Ну, і якщо їм кажеш, о, ви гарну картину намалювали, часом вони можуть, хто дуже до цього так відноситься, то можуть навіть ображатися, я ж не малював, я писав картину. Ось таке є. А тепер слово академічний. Чому академічний? За оці всі століття розвитку людства в середині таких середньовіччя вже виникли різні школи, напрямки, і утворилась така ж загально прийнята академічна школа. Тобто зараз ми не придумуємо колесо, людство вже все придумало те найважливіше, що нам дає можливість розвитку. Нам не потрібно придумати, як нам вчитися, щоб навчитись малювати, що ми маємо, з чого починати. Так як ми з вами от тоді взяли, ви ще Толком не знаєте, як олівець в руці тримати, а я бах і дав вам портрет намалювати. Так я думав, це просто попробувати, щоб ви зрозуміли, що це не так просто, що треба мати якісь ази, якийсь фундамент. І тому виник така так звана академічна школа. Академічна школа, вона теж має багато різних своїх методик. Є дуже багато митців, які цю академічну школу все-таки впроваджували свої методики, там є свої напрямки, але основа залишається сталою. Тобто основа це в нас є оцей академічний рисунок, який починається з найпростіших форм. А найпростіші форми в нашому житті це, звичайно, є геометричні предмети. Самі основні це є куля, куб, циліндр, конус і так далі. Це є самі основні геометричні фігури. Наприклад, коли ми працюємо над кубом, це ми, малюючи куб, то ми таким чином вивчаємо перспективні зміни. Це дуже складна тема, тому що багато, особливо я більше працюю з дітьми, діти дуже часто малюють зворотню перспективу. Я до сих пір не можу зрозуміти, чому так. Ти вже дитині показуєш, я вже їм вже на пальцях показую, вже от дивися, дві ручки, одинакові за розміром. Одна ручка до тебе ближче, яка вона тобі здається? Більша, а та, що далі, менша. Правильно? Правильно. Добре, поміняли місцями ручки, а тепер ця більша. Отакі вже прямо на примітивах самих. І пояснюю, зрозумійте, все, що до нас ближче, це воно виглядає більшим. Все, що далі, воно виглядає меншим. До речі, говорять, що це дозволило людству в свій час просто вижити. Оцей такий склад нашого ока, те, що ми бачимо далі, воно нам здається меншим, хоча воно не менше, а те, що ближче, більшим. Оця річ, вона дозволила людству вижити як, ну, взагалі як людство. З тих найдавніших часів, де світ був дуже жорстокий, було тих багато хижаків, тварин. А чому так? От уявіть собі, от людина стоїть і десь хижий звір знаходиться десь далеко. І якщо людина не сприймає отих змін перспективних око, це просто так влаштоване наше око. Якщо б цього не було, то їй би одинаково було, чи звір за кілометр знаходиться, чи за 20 метрів, він був би для людини одинаковий. І людина б не орієнтувалася, чи він близько біля неї, чи він далеко. І, як то кажуть, не встигала би вчасно заховатися від того звіра. А так собі бачить, ага, він маленький, він далеко, я ще маю час забігти в печеру. Ну, я так про давні, це так, я як до дітей.
Ось тому перспектива зіграла дуже важливу роль навіть в житті людства як такого. І на кубі ми, як правило, вивчаємо цю лінійну перспективу. Наприклад, кулю ми малюємо, бачите, оце куля, то коли ми працюємо над кулею, то тут перспективні зміни практично непомітні, бо куля – це є те коло, яке ми спочатку намалювали коло і все. Тут перспективні зміни ми помічаємо за рахунок повітряної перспективи, бо є лінійна і повітряна, ми ще до того якось підійдемо. І об'єм ми бачимо на кулі, ми працюємо за рахунок світла і тіні. Ми створюємо ілюзію об'єму, ілюзію, тому що площина плоска. Ось. І далі, чому предмети отакі геометричні? Тому що в основі всього є ці геометричні предмети лежать. Тому що от взяти людина, що складається, голова, куля, правильно? Туловище, циліндр, руки, той самий циліндр з кусків, там, до ліктя один циліндр, до плеча другий циліндр. І отако з тих частинок, таких спрощених, ми складаємося, не тільки ми люди, а будь-що, що нас оточує. І коли ми працюємо з цими геометричними фігурами, коли розкладаємо світло тінь на них, це ніби як примітив чогось складнішого. Потім, коли ми підходимо до складних речей, коли починаємо працювати над складними речами, ми вже тоді спочатку в голові промальовуємо оті прості елементи. Починаємо замальовку з найпростіших елементів, а потім поступово ми їх перетворюємо у більш складніші речі, вже з тими всіма нюансами, які притаманні тому, що ми малюємо. Оце зрозуміло? Ось, і сьогодні я хочу почати. Звичайно, ми в малюванні з дітьми, як правило, починаємо все-таки з куба найпростішого. А я хочу вам все-таки дати сьогодні намалювати кулю. І я вам в процесі роботи я зараз буду показувати, як розкладається світло на кулі, з чого складається те світло, як розкладається тінь, яка тінь є, бо тінь є два види тіні, є тінь власна і тінь падаюча. Це два різних види тіні. Про це ми поговоримо. І я думаю, що до кінця нашого заняття ви сьогодні справитеся з таким невеличким завданням, як намалювати олівцем кулю. Окей? А потім поступово ми будемо нашу роботу ускладнювати. Крім того, я ще хочу вам запропонувати таку відеопрезентацію, бо оскільки я ще веду графічний дизайн, В цій відеопрезентації я хочу, щоб ви познайомилися, які види є дизайну, послухали. Ну, звичайно, ви багато чого з цього всього знаєте, чули, але ще раз такого хочемо до того вернутися. І все-таки цією презентацією я підвожу глядачів до того, що навіть людина, яка займається графічним дизайном, це як комп'ютерна графіка, як то дуже багато людей кажуть, мені головне вивчити Photoshop, там, ілюстратор чи ще якісь програми, і я вже собі стаю графічним дизайнером, і мені не треба вміти малювати. Вміти малювати може і не треба, але треба мати розуміння, треба знати хоча б оцей фундамент, теорію цього академічного рисунку, для того, щоб навіть хоча б правильно малювати в комп'ютерному дизайні якісь речі. Це раз. І дуже важливо знати ще, крім того, теорію самого графічного дизайну. Тому що те, що ми хаотично накидаємо на полотні якісь речі, які не будуть підчинятися ніяким законам, ніяким принципам, ніяким тенденціям, ну це може просто буде хаотичний набір всяких речей. А воно все ж таки має радувати око, бо це є дизайн. Дизайн, він призначений для того, щоб робити наше життя, все те, що нас оточує, більш привабливішим, гарнішим, ну і щоб ми хотіли на це все дивитися і тими всіма речами займатися. Ну, тому ми ще подивимося таке невеличке відео-презентацію. Окей? Все, дякую за увагу, а зараз ми почнемо з вами працювати.
І вам дякую.